Так, знову питання по вартості. Дивіться, наприклад, цей варіант. Це приклад кам'яного килима Бартол. Значить, він може бути на преміум клеї, буде коштувати 1160 гривень. І на стандартному клеї 688 гривень за 1 метр квадратний. Преміум клей залишить його таким насиченим мокрим ефектом і не впливає на нього ультрафіолет. На стандартному клеї він буде більш такий матовий, золотисто-матовий і не настільки насичений. Це, наприклад, один варіант. Каміння Україна, видобувається в Київській області. Це варіант Меларіс. Меларіс буде коштувати на преміум клей 1280 гривень за квадратний метр. Це теж український мармур з Закарпаття. Так, далі, наприклад, Вулкана чорний, насичений в преміум клеї буде коштувати 1182 гривни квадратний метр. Якщо на стандартному клеї 710 гривень за квадратний метр, але він не буде таким темним, насиченим. Але жовтизна на ньому не буде відображатися. Так, далі. А ці варіанти, які я вам тут показую, це крихта. Вона не слизька зовсім. А галька така, бачите, трошки округлі камінці. Вона більш гладка, дуже приємна на дотик. Це Флорена, італійський мармур. Він буде коштувати 1699 гривень, тільки на преміум клеї його використовують. Далі ще приклад вам приведу Алмаса сірий. Це теж Італія, теж галічка. Бачите, такі закруглені камінці. 1714 гривень метр квадратний. Також в офісі є ще багато зразків, але я вам покажу, от, що в мене тут є. Обрати можна дуже багато на сайті, там ви можете подивитись актуальні ціни. Перейдіть на наш телеграм-канал в шапці профілю, побачите ссылку на наші камінні килими в телеграм-каналі. Там всі ціни актуальні на сьогоднішній день. Сьогодні 4 березня 2025 року.